Ми – піхота, ми коли нервуємо, ми копаємо. Військова воєнна діяльність, вона дуже специфічна і одне з найскладніших – це робота з особовим складом. А так, звичайна служба, звичайна робота, звичайне намагання зберегти життя своїх і завдати максимальної шкоди ворогу. Е, ну, до війни я особливо воєнного або військового досвіду не мав, оскільки з дві тисячі першого по дві тисячі десятий рік служив в Міністерстві з питань надзвичайної ситуації, а саме в прес-службі. Е, Висвітлював роботу рятувальників. Як і для більшості українців, е, війна для мене почалася з гучних вибухів двадцять четвертого лютого, фактично ще вночі, е, раннім ранком. Е, Працювало наше П П О, честь і хвала, вони спрацювали на відмінно. Після цього швидка дорога до Києва і два тижні в лавах тероборони в самому Києві. А вже після того, як отримав дзвінок із військкомату, прибув і потрапив до навчального центру в Дівичках. Росіяни, чи як би їх так назвати, не гребували обстрілами, в тому числі населеного пункту, били по школі прицільно, зруйнували школу шістнадцятого червня о п'ятій тридцять ранку приблизно. Е, Завдавали авіаційних ракетних ударів. Було і таке, було у нас два удари авіаційні. Обидва рази, на щастя, промахнулись. Головне наше завдання – прикрити державний кордон на визначеній ділянці. Е, Всі люди різні. В цілому моральний дух високий, настрій бойовий.